Мені дуже сподобалося питання від свого підписника, і воно звучить так: яким ти бачиш перспективи розвитку проекту Starknet? Як рішення другого рівня для Ethereum, Starknet має значні перспективи розвитку. І ось давайте я трішки вам детально про це розкажу і що про це думаю. Тобто, основні напрямки включають зниження комісії за транзакцію та підвищення ефективності масштабування мережі. Команда, ймовірно, продовжує додавати більше токенів до екосистеми. Крім того, розробники обіцяють рішення для масштабування блокчейну біткоїна та планують виправдати більше функцій і компонентів до екосистеми Starknet. Я особисто не гадаю, яким буде перспектива розвитку або яким буде майбутнє для Starknet. Я на даному етапі підтримую Starknet усіма за і проти. Тобто я в цьому є зацікавлений, як і інші посли даного проекту. Ну, якось так то. Надіюся, я дав відповідь на ваше питання.